Але зараз фазани можуть видохнути спокійно, і це можна зрозуміти по неймовірному аромату, який стоїть на кухні, і з любов'ю. І можна насолоджуватись. Всім привіт! Мене звати Оля, я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я пропоную перенестись в Грузію і приготувати таку страву грузинської кухні, як чахохбілі. Цікаво, що назва цієї страви походить від слова хохобі, що перекладається з грузинського як фазан. Бо раніше цю страву готували виключно з фазанів.
What?
Але зараз фазани можуть видохнути спокійно, бо часи змінюються, і зараз цю страву готують з курки. Я взагалі дуже полюбляю страви грузинської кухні, бо вони завжди начебто з простих інгредієнтів, додаючи трохи спецій, якісь цікаві поєднання і, звісно, свою кухарську <laughs> любов, роблять просто шикарні страви. І так само з чахохбілі. Наче просто курка, овочі, спеції, але в результаті виходить така страва дуже ароматна, соковита. До речі, в Грузії кажуть, якщо у вас вийшло приготувати чахохбілі, значить ви вмієте по-справжньому кохати. Тож, давайте приготуємо. Поїхали! Для грузинського чахохбілі нам знадобляться наступні інгредієнти. Кілограм курятини. У мене це куряче філе, може бути філе бідра. Головне, щоб без шкірки і зайвого жиру. Три цибулини, це приблизно 300 грамів ріпчатої цибулі, дві морквини середніх, 4 зубчики чеснику, приблизно пів кіло томатів, солодкий перчик, якщо такий великий, то одного достатньо, якщо поменше, то візьміть парочку, пучок кінзи, приблизно столова ложка хмелі-сунелі, дві штучки лаврового листячка, чорний перчик за смаком і сіль. І знадобиться ще зовсім трохи рослинної олії. І спочатку я підготую всі інгредієнти. Курку необхідно порізати на шматки середнього розміру, не дуже дрібно і не дуже великими шматками.
Ось приблизно такі шматочки мають вийти. Далі цибулю я нарізаю напівкільцями, а моркву я натираю на велику терку. А солодкий перчик я нарізаю кубиками. Ну, а помідори спочатку необхідно очистити від шкірки. Для цього я їх відправлю буквально на 30-40 секунд у киплячу воду. Після цього шкірка гарно знімається. І далі їх можна або натерти на терці, або перемолоти в блендері. Нам потрібен такий, як томатна паста, томатний сік з помідорів. З помідорами я теж впоралась. Тепер, коли всі основні інгредієнти підготовлені, треба їх поєднати у правильній послідовності і з любов'ю. І починати потрібно з курки. Її треба обсмажити на пательні на середньому вогні до золотистої скоринки. Можна на великому, тільки не забувайте помішувати постійно. Олію я додала зовсім трохи, хоча традиційно чахохбілі смажиться курка на власному жиру. У мене курка знежирена, тому я додала трохи олії, щоб воно не підгоріло, і тепер обсмажу до золотистої скоринки. Як тільки курка починає ставати трохи золотистою, я додаю до неї цибулю, моркву і перчик.
Треба їх перемішати і дати їм подружитися буквально 4-5 хвилиночок на сковорідці на середньому вогні. Через 4 хвилини, коли курка і овочі вже дуже гарно між собою потоваришували, і це можна зрозуміти по неймовірному аромату, який стоїть на кухні, я додаю сюди подріблені томати, сіль та спеції. Солі приблизно чайну ложку я додаю, ви додаєте за смаком, як вам подобається. Також я додаю сюди пару листячок лаврових, столову ложку хмелі-сунелі і за смаком додаю чорний перчик молотий. Можна додати ще червоний, можна додати перцю побільше, якщо ви любите погостріше. Я додаю на власний смак. Тепер все це ретельно перемішую. Тепер всю цю красу накриваю кришкою, ставлю на середній вогонь і тушкую 40 хвилин. Тільки уважно, приблизно за 5 хвилин до готовності треба буде додати ще подріблений часник і наприкінці подріблену кінзу. Я вам нагадаю, не переключайтесь. Як і обіцяла, повертаюсь за 5 хвилин до готовності чахохбілі і додаю туди 4 подріблених зубчики часнику. І на цьому етапі я дуже рекомендую спробувати оцю юшечку. І якщо не вистачає солі чи гостроти, додати того смаку, якого не дістає. А так просто я перемішую, додавши часник, і тушкую ще буквально 5 хвилинок. Все, 5 хвилин пройшло, чахохбілі готове. Я вимикаю, залишається лише зверху присипати кінзою подрібленою. І можна насолоджуватись. Дивіться, яка неймовірна краса. Здавалося б, проста курка, прості овочі, але якщо все це правильно поєднати, додати спецій і любові, виходить от така неймовірна страва. Дуже жаль, що камера не може передати цей неймовірний аромат. Я не знаю, як я зараз буду закінчувати зйомку, <laughs> бо вже хочеться накинутись і з'їсти. Рятує тільки те, що воно гаряче. Смачного!
Ось так легко ми з вами приготували грузинські чахохбілі вдома. Зазвичай його подають як самостійну страву, додаючи лаваш або хліб, щоб вимакувати оцей соус. Він дуже смачний. Також можете спробувати чахохбілі з рисом, бо рис з куркою – це вже класика. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Також, можливо, ви б хотіли побачити від мене якийсь ще рецепт грузинської кухні. З задоволенням грузинську кухню дуже полюбляю і часто готую. І я неймовірно вам вдячна, що ви додивились це відео до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ваша підтримка для мене дуже важлива, можна сказати, безцінна. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео!